Псалом п'ять. Диригентові у супроводі сопілок. Псалом Давіда. Господи, почуй мої слова, переймись мої зітхнення. Зверни увагу на голос мого благання, мій цар і мій Боже, бо я до Тебе молюся. Господи, зранку прихильно вислухай мій голос. У досвіта я стоятиму перед Тобою і буду очікувати, бо Ти не є Богом, який може погодитись з беззаконням. Ти не любиш того, хто чинить зло. Нечистиві не встоять перед твоїми очима. Ти ненавидиш усіх злочинців і знищив усіх, хто говорить неправду. Кровожерливо та підступною людиною гидує Господь. Я ж за твоїм великим милосердям увійду до твого дому, поклон... поклонюсь у твоєму святому храмі пошані перед тобою. Господи, провадь мене у своїй справедливості, зоглядь на моїх ворогів, ти вирівняй переді мною твою дорогу, адже в їхніх устах немає щирості, їхнє серце руїна, їхнє горло відкрита могила, а своїм язиком вони підлещуються. Засуди їх, Боже, нехай вони впадуть від власних задумів. Через їхні великі злочини відкинь їх, оскільки вони збунтувалися проти тебе, а всі, котрі надіють на тебе. Будуть радіти вони, співатимуть повіки, і ти захищатимеш їх, будуть тобою хвалитись всі, котрі люблять твоє ім'я. Ти, Господь, благословляєш праведника, наче щитом, вкриваєш його милістю. Амінь.